Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми з вами поринемо в чарівний світ музики кримських татар та дізнаємося, як їх музика стала невід'ємною частиною культурного розмаїття України. Кримські татари – один із корінних народів України, який має багату історію та унікальну культуру. Українці та кримські татари створили єдину політичну націю для побудови спільного майбутнього, де кожен має право на свою ідентичність. Однією з ключових подій в історії кримських татар стало утворення Кримського ханства. Це була могутня держава, яка існувала понад три століття. Однак після анексії Кримського ханства Російської імперії розпочався довгий період репресій та переслідувань, а кульмінацією став тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, коли кримських татар було депортовано за особистим наказом Йосипа Сталіна до Центральної Азії та інших віддалених регіонів Радянського Союзу. Сьогодні ми разом прослухаємо пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири виконання української співачки кримсько-татарського походження Джамали, яка стала важливою віхою в популяризації теми геноциду кримських татар. Вона не тільки принесла перемогу Україні на Євробаченні, але й привернула увагу мільйонів людей по всьому світу до цих трагічних подій. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України прийняла постанову про визнання геноциду кримсько-татарського народу, встановивши День пам'яті вісімнадцятого травня. Попри свою трагічну історію, кримські татари і в наш час змушені разом з українцями виборювати свою незалежність, а їх історія є прикладом стійкості та мужності, а їх культура – уособленням багатства та краси. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що для тебе означає бути частиною єдиної політичної нації? Як взаємодія та інтеграція культур української та кримсько-татарської збагачує наше суспільство? Про що йдеться в пісні тисяча дев'ятсот сорок чотири виконанні Джамали? Які емоції та почуття викликала у вас ця пісня? Які політичні та культурні виклики стоять сьогодні перед кримсько-татарським народом? Що, на вашу думку, може зробити українське суспільство для підтримки кримських татар? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверквець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!